Подивившись на наше життя, ми можемо побачити залишки минулих життєвих криз, які досі не вирішені. Як правило, до нас приходять думки та почуття про події з минулого, при цьому вони забарвлюють наше сприйняття. Ми помічаємо, що вони блокують певні сфери нашого життя. У цей момент розумно поставити собі питання, а чи варто постійно платити таку високу ціну? Тепер, коли в нашому розпорядженні є деякі механізми, за допомогою яких ми можемо працювати з цими залишками, такі емоції можуть бути опрацьовані. Почуття, які залишилися, можна дослідити і відпустити. Це призведе до зцілення і відкриє нам шлях до ще одного наділеного силою способу емоційного лікування, який застосовується, коли криза вже позаду. Йдеться про те, щоб побачити критичну ситуацію в іншому контексті, подивитись на неї з іншої точки зору, застосувати іншу ментальну модель з іншими пріоритетами важливості та значення. Кажуть, більшість людей проживають своє життя, шкодуючи за минулим і побоюючись майбутнього. Саме тому вони не можуть відчувати радість у сьогоденні. Багато хто з нас вважає, що це наша людська доля, і найкраще, що ми можемо робити, це терпіти та посміхатися, стиснувши зуби. Філософи, використовуючи цей негативний та песимістичний підхід, розробили безліч нігілістичних систем. Деякі з них стали знаменитими та широко відомими протягом багатьох років. Але очевидно, що вони просто є жертвами хворобливих емоцій, з якими вони не могли впоратися. І це призвело до нескінченної інтелектуалізації та вдосконалення їхніх теорій. Деякі з них все своє життя будували складні інтелектуальні системи, щоб виправдати те, що є простою, пригніченою емоцією. Одним із найефективніших інструментів для роботи з минулим є створення іншого контексту. Це означає, що ми надаємо йому іншого значення. Ми приймаємо інше відношення до минулих труднощів або травм та визнаємо прихований у них дар.
Значення цієї техніки у психіатрії вперше було оцінено Віктором Франклом. У своїй знаменитій книзі «Людина у пошуках справжнього сенсу» він пояснив новий підхід, який назвав логотерапією. Завдяки своєму клінічному та особистому досвіду він продемонстрував, що емоційні та травмуючі події значно змінюються і можуть бути зцілені, якщо надати їм нового змісту. Франкл розповів про власний досвід перебування у нацистських концентраційних таборах. У своїх фізичних та психічних стражданнях він побачив можливість досягти торжества внутрішнього духу. Він говорив: «У людини можна забрати все, крім одного – людської свободи, здатності вибирати своє ставлення до ситуації, що склалася, і вибору власного шляху». Франклу вдалося переглянути контекст важких обставин свого життя і знайти їх глибокий сенс для людського духу. Будь-який життєвий досвід, яким би трагічним він не був, містить прихований урок. Коли ми виявляємо та визнаємо прихований у ньому дар, відбувається зцілення. Пригадаємо випадок з чоловіком, який втратив роботу. Через деякий час він зрозумів, що минула робота не давала йому можливості розвиватися. Це був період застою. Через цей бізнес у нього навіть утворилася виразка. Поки він був зайнятий роботою, то бачив лише її переваги. Як тільки він опинився за межами ситуації, то усвідомив фізичні, ментальні та емоційні втрати цієї роботи. Звільнившись, він став відкритим для нових можливостей та талантів. Він навіть розпочав нову та більш цікаву кар'єру. Тому події, що відбуваються в нашому житті, є можливостями для зростання, розширення, отримання нового досвіду і розвитку. Окинувши поглядом деякі ситуації, ми розуміємо, що за ними стояла певна, несвідома нам мета. Наче наша підсвідомість знала, що нам треба вивчити якийсь важливий урок. І яким би важким не був цей досвід, це був єдиний спосіб його отримати. Таке розуміння було частиною системи психоаналітика Карла Юнга, який присвятив цьому своє життя і дійшов висновку, що існує вроджений підсвідомий потяг до цілісності, повноти та реалізації істинного «я».
Підсвідомість буде розробляти способи та шляхи досягнення цієї мети, навіть якщо це буде травматичним для свідомого розуму. Юнг також говорив, що у підсвідомості існує частина нас, яку він назвав тінню. Тінь – це всі пригнічені думки, почуття та уявлення про себе, з якими ми не бажаємо стикатися. Однією з переваг кризи є те, що вона знайомить нас із нашою тінню. Це робить нас більш людяними та цілісними, допомагає усвідомити те спільне, що поділяють усі люди, те, у чому, на нашу думку, винні вони, існує також і в нас самих. Таким чином, коли це усвідомлюється, визнається та відпускається, воно вже не керує нами з підсвідомості. Як тільки тінь усвідомлена, вона втрачає свою силу. Нам просто потрібно визнати, що у нас є певні заборонені спонукання, думки та почуття. Але зараз ми можемо впоратися з ними через запитання «ну то й що?». Проходження через життєву кризу робить нас людянішими, більш співчутливими, більш приймаючими, а також додає розуміння самих себе та інших людей. Нам більше не потрібно робити себе та інших поганими. Подолання емоційної кризи закінчується здобуттям більшої мудрості та довічних переваг. Насправді, страх перед життям є страхом перед почуттями. Ми боїмося не стільки подій, скільки пов'язаних з ними почуттів. Як тільки ми отримуємо контроль над почуттями, наш страх життя зменшується. Ми відчуваємо набагато більшу впевненість у собі і готові скористатися більш вдалими шансами, оскільки тепер відчуваємо, що можемо впоратися з емоційними наслідками, якими б вони не були. Справа в тому, що страх є причиною будь-якої обмеженості, і якщо його взято під контроль, то це розблокує доступ до тих сфер життя, яких ми уникали раніше. Тому чоловік, який успішно впорався з кризою після втрати роботи, більше не буде цього боятися. На наступній роботі він буде креативнішим, не боячись ризикувати, щоб досягти успіху. Він переконається в тому, що страх втрати роботи, який переслідував його, серйозно впливав на його діяльність. Це призводило до невпевненості, податливості до думки начальства. Страх робив його обережним та знижував самооцінку.
Ще однією перевагою життєвої кризи є більш високий рівень самоусвідомлення. Ситуація захоплює нас повністю, і ми змушені припинити всі наші безглузді ігри, свідомо поглянути на наше життя та переглянути наші переконання, цілі, цінності та життєвий напрямок. Криза надає можливість провести переоцінку цінностей та відпустити почуття провини. Ми можемо повністю змінити своє ставлення до життя. Проходження життєвих криз ставить нас перед вибором із двох протилежностей: ненавидіти мені цю людину чи пробачити. Мені буде краще здобути урок з цього досвіду, що сприятиме моєму зростанню, чи я ображатимусь і стану озлобленим. Виберемо ми пробачити свої недоліки та недосконалість інших людей, чи замість цього будемо ображатися на них і подумки атакувати. Чи уникнемо ми подібну ситуацію в майбутньому через страх перед нею, чи все ж таки впораємося з кризою і знайдемо контроль над почуттями раз і назавжди? Виберемо ми надію чи зневіру? Чи зможемо ми використати досвід як можливість навчитися взаємодіяти з іншими, або сховаємось у шкаралупі страху та озлобленості? Кожен емоційний досвід є можливістю піднятись вгору або опуститися вниз. Питання в тому, що ми виберемо. У нас є можливість вибирати, хочемо ми чіплятися за емоційні потрясіння чи відпустити їх. Ми можемо свідомо подивитися на ціну, яку платимо, тримаючись за них. Ми хочемо її платити. Чи готові ми прийняти свої почуття? У нас є можливість побачити переваги їхнього відпускання. Наш вибір визначить наше майбутнє. Якого майбутнього ми бажаємо? Виберемо ми зцілення чи приєднаємось до побитих життям? Вибираючи між цими можливостями, потрібно подивитися на ту вигоду, яку ми отримуємо, чіпляючись за залишки хворобливого досвіду. Яке задоволення ми отримуємо? Наскільки малим ми готові задовольнятися? Злість, ненависть, жалість до себе, образи – все це несе деякі вигоди та деяке внутрішнє задоволення. Давай не будемо вдавати, що це не так. Тримаючись за біль, ми отримуємо своєрідне та специфічне задоволення. Безперечно, це задовольняє нашу підсвідому потребу полегшити почуття провини за допомогою покарання.
Ми починаємо відчувати себе нещасними та поганими. Тут постає питання: і як довго це триватиме? Наприклад, візьмемо чоловіка, який не розмовляв зі своїм братом цілих 23 роки. Ніхто з них вже не пам'ятав, через що вони посварилися. Але вони звикли до того, що втратили зв'язок між собою, пожертвувавши 23 роками спілкування один з одним, прихильністю, сімейною згуртованістю, часом, який вони могли провести разом, і любов'ю, яку могли б подарувати один одному. Коли цей чоловік дізнався про техніку відпускання, то почав відпускати почуття, пов'язані зі своїм братом. Несподівано він облився гіркими сльозами, усвідомивши, скільки вони втратили за ці роки. Він пробачив свого брата, викликавши зворотню реакцію у нього, що закінчилося воз'єднанням. Один із братів спробував згадати причину їхньої сварки, і це виявилася суперечка з приводу пари тенісних кросівок. За пару тенісних кросівок вони заплатили ціну розміром 23 роки розлуки. Якби чоловік не дізнався про техніку відпускання, він міг би забрати образу з собою у могилу. Це дуже важливе питання – як довго ми бажаємо страждати? Коли ми готові припинити це? Коли ми зрозуміємо, що потрібно зупинитися? Та частина, яка не бажає відпускати наші негативні емоції, це наша дріб'язковість. Це та наша частина, яка є скупою, обмеженою, егоїстичною, схильною до суперництва, підлою, підступною, недовірливою, мстивою, засуджуючою, дрібною, слабкою, пихатою, яка відчуває сором і провину. У неї мало енергії, і вона виснажує, принижує та веде до втрати самоповаги. Це та дрібна частина нас, яка відповідає за нашу ненависть до себе, нескінченне почуття провини, пошук покарання, різні недуги та хвороби. Чи з цією частиною ми хочемо ототожнювати себе? Чи цю частину ми хочемо зробити активною? Такими ми хочемо бачити себе? Адже якщо ми бачимо себе такими, то так нас будуть сприймати і інші люди. Інші можуть бачити нас тільки так, як ми бачимо себе. Чи готові ми пожинати результати цього? Якщо ми вважаємо себе негідними та незначними, то у нас мало шансів бути включеними до списку на одержання надбавки до зарплати.
Негативні наслідки чіпляння за нашу дріб'язковість можна продемонструвати за допомогою м'язового тесту. Ця процедура досить проста. Утримуючи в думці якусь погану думку про себе, попроси когось натиснути на твою витягнуту вбік руку. При цьому чини опір прикладеному зусиллю. Спостерігай за результатом. Тепер вибери думку, протилежну до попередньої. Уяви себе щедрим, тим, хто прощає, любить і усвідомлює свою внутрішню велич. Відразу відбудеться збільшення м'язової сили, що вказує на підйом позитивної біоенергії. Дріб'язковість породжує слабкість, недуги, хвороби і навіть смерть. Ти справді цього хочеш? Відпускання негативних почуттів може супроводжуватись ще одним дуже корисним явищем, яке серйозно прискорить твою внутрішню трансформацію. Йдеться про припинення опору позитивним емоціям.